Інколи виникає питання, чому не прижилися живці. І ось відповідь. Поганої якості живці. Бачимо, що підщепа повністю зелена, а живець загинув. Ну, тут ми вже замастили, а тут ось на зрізі яскраво видно. І дуже шкода, коли в тебе це виходить не декілька штук, а декілька десятків. Живці від одного продавця. Ось так. Всі сплять, всі сплять, вони не сплять, вони загинули. Хоча, ось як доказ, є інші продавці, в яких, ну, із п'яти один не прокинувся. А коли із тридцяти один прокинувся, то... Але ось того ж самого продавця. Бачимо, питання вже в іншому. Не те, що там погані живці, а просто бруньки. Бруньки, ну, чи не, ну, неправильно зберігалися. Бачимо, що бруньки не дали приросту, а сама щеплення дуже гарно зрослося. Воно зелене, на зрізі зелене. Де воно живе, то воно зелене. Ось тут вже інша причина, але приросту не дало. І ось так само ми зрізали, замастили. Зелений зріз, ну будемо чекати, можливо, щось прокинеться. Бруньки. Виходить, бруньки мертві. Ось, одламали бруньку. Вже так я спеціально взяв, відламав бруньку, але не хоче фокусуватись камера. Ось бачимо. Місце біля бруньки зелене. Відламали ось зелене, але сама брунька, що квіткова, що ростова. На руки не звертаємо уваги, тому що ми не тільки садівники, ми ще й трактористи.